Всім добрий вечір. У мене посів на мікрозелень. Вже вирощую років п'ять, тому сміливо ділюся своїми, не можу сказати, що секретами, секретного нічого немає, тим паче, що багато відео. На що сію? Лляний килимок. Для мене це номер один. Килимки ми продавали в минулому році, в цьому не продаємо, але можна замовити, шукайте на пром лляний килимок, він продається на метраж. І ви купуєте, хочете два метри, хочете десять. Різна ширина килимка. Ви підбираєте так, щоб вам або в контейнер вони встали, або можете ширше, якщо у вас великий контейнер. Можна замочувати оці всі килимочки просто у воді, можна в розчині біопрепарати, щоб не було плісняви. У мене Мікохелп, і я додаю цей порошочок у водичку. Якщо буде трохи більше, ніж потрібно, нічого страшного, це ж біопрепарат. Так, і все. І залишаю оці всі мої килимки. Це я просто робила як примірочка, скільки мені чого потрібно. Ось так їх залишаю, тут вони киснуть. Можна залишити на двадцять хвилин, можна більше. Ось так, хай тут буде. Я поки підбираю насіння. Руки потрібно витерти. Дивлюся, <laughs> дивлюся свої відео, і тут, між іншим, йде відео, як я була рослини з Бахмут, з Бахмута. Це розсадник «Екокраїна». Оце передивляюся свої відео. Що ж я буду сіяти? Зараз січень, короткий день, ще короткий, сонця недостатньо. То якщо ви вирощуєте на підвіконні, як я вирощувала ці всі роки, це можна редис, можна амарант, що ще, льон, рукола, салатики. Якщо сонях, вже треба більше сонця. Він буде зростати, але буде більш повільно зростати. Тому от такі теплолюбні культури, огіркова трава, сонях, ну, треба або пізніше сіяти, або з досвідкою. Я всього потрошки посію. У мене залишилося з того року, бачу, і конюшина, і льон залишився. Зараз всі свої оці запаси всі буду висівати. Бачите, і такий редис, і такий. Ну, ми все продавали в минулому році. В цьому я просто не захотіла. Це багато дуже часу уходить у мене вам показати, розповісти. Килимочки тепер розправляю. Отак, щоб вода не крапала, притискаю, але не повністю. Він повинен бути вологим і так добре зволоженим. І розкладаю по контейнерам. Все легко і просто. Бачите, оцей великий, отак я зробила. Все.
Що потрібно знати, коли ми сіємо? Не так щільно, тому що і насіннячко трошки розбухає, і коли зростає рослинка, ну, їй трошки потрібно більше місця. Хтось притискає, використовує прес. Я жодного разу прес не використовувала, хоча, так, дійсно, за його допомогою, ну, якби воно швидше вкорінюється, але ну, там різниця, доба, я не використовую. Так, у ці великі контейнери більше всього мені сподобалося, тому що ми накриваємо потім кришкою, тут мікроклімат, тут волога, тут достатньо повітря. У мене, правда, цей контейнер з диркою, то я не знаю. Ну, я сподіваюся, все буде крекс, пекс, фекс. <laughs> Після посіву я зволожила насіння. Це не ізабіон, це порожня пляшка, додала біопрепарат, водичка, все. Потім я контейнер підписую, щоб не забути, що там. Ставимо в темне місце, тепле місце. Краще всього, де тепла підлога. Я на котел раніше ставила, тому що потрібно, щоб тепло йшло знизу. І коли вже з'являються паростки, тоді тільки ми виставляємо на сонце, на сонячне підвіконня чи під лампу, у кого що. Це може бути два-три дні в темному місці. Так, кому було цікаво, ви ж там маякніть якесь сердечко, щоб я знала, що я оце вам знімала не просто <laughs> так. Все, тихого вечора.